Каже мій колега Олекса Здохляк. А дякувати Богу, дякувати Богу, що сі скінчило то кіно, багаті також плачуть. Боже, як се зачинає то кіно, село ніби вимирає. Худоба недоїна, кури одні другим в очі вибирають, пси рвуться з ланців і przez вікна обсервують телевізію. Моя Ганька то так сі сплакала за ту сироту Мар'яну, що їй синці попід очі повилазили. Дивиться на ту сироту Мар'яну, стирку сльози витирає, а як побачить ту ту наволоч без трусіту, то так гатить стирку по телевізії, аж траскає. Моя сусідка Штефка з таким зауфанням дивилася ту то кіно, що лигнула цілу бульбу, що рихтувала до мізерії з майонезом. І та їй стала у горлі, а її чоловік Казю Пузюнька. Притім алярмі не втратив розуму і схопив Штефку за, гірга... за гіргачку і зачав тиснути, аби та сі бульба зм'єцгала. Штефка боронилася недовго, бо зачала пускати піну з писка і так харчити, що замість телевізії стала чорна рамка. Але простий люд того всього не знав, повибігали з хатів і зачали крутити антенами. Хтось сказав, що від Казі нікого нема. Забігли до хати і ледве відорвали Казі від синьої Штефки. Післали одного бахура телефонувати на наглу поміч. Доктор від худоби Йосиф зачав робити Штефці масаж на груди і штучне дихання за методом варги на варги. Хлопи відразу стали в колейку, аби помогти робити той масаж. Решта хлопів тримали Казі, бо він все ревно рвав до сокири. За п'ять минут Штефка відійшла. Перед самим приїздом наглої помочі доктор поставив хворій клізму і написав рецепт на арифметичнім зошиті пити звіробой з марганцовкою. Коли всі порозходили, Штефка на радощах, що не склеїла ноги, полізла до креденса і наляла собі і Казові по шклянці горілки. А я вам скажу такого, що всі американські шпіони. Це вони спеціально пускають нам то кіно, аби ми ніц не робили і ніц не мали, аби підорвати нам нашу економіку. Люди, не вірте їм, тримайтеся докупи і будьте моцні, як обценьки.